Тому що ми не кор-, не контролюємо дуже часто свій душевний стан. Як ми б його контролювали, ставили бар'єри, перепони і не допускали це всередину свого серця, ми б не ображалися. А так бар'єрів, перепон нема, піддаємося емоціям, і дуже швидко вони нами володіють. Хтось може сказати, що все це е, дуже яскраво з сегменту психіатрії. Та? Тут треба е, контроль, мотивація, праця над собою, допомога спеціалістів, психіатрів. Можливо, і так, але е, складовою все ж таки є духовність.